Вітаю вас, мої любі сонечки. Новини з тонкого плану. Я зараз вам покажу. Прям намалювала спеціально, що зараз відбувається, щоб ви знали, як відбувається на тонкому плані війна і чому вона відбувається. Я так намалювала, вибачте. <laughs> Це егрегори країни старі, старого формату, і в них люди несвідомі. Це от, наприклад, темний егрегор, який на нас напав, так, егрегор країни, в якій знаходяться люди, і вони мають одну спільну, скажімо, енергію, в них один спільний егрегор і президент, який вже багато-багато років, я розказувала, що це стара енергія, відображення їх старої свідомості. Те саме це різні егрегори і Америки, і Європи, взагалі всіх країн, вони також мають стару структуру, і також там живуть несвідомі люди, не пробуджені, і тому вони виглядають сірі, чорні і по-всякому. От так. Це я просто до прикладу намалювала. Значить, і завжди війна відбувається між егрегорами за те, хто там головніший, хто сильніший, в кому багато людей, більше людей. Тому вони всі борються завжди через людей несвідомих, завжди борються, щоб більше там території взяти. Тому що це енергія, ресурс саме головний, це за енергію. А енергія – це гроші для, скажімо, цих егрегорів і їхнє кармічне, скажімо, використання. І абсолютно це не процвітання, а от, скажімо, крадуть енергію таким чином, під видом якихось ідей, неймовірно, нібито хороших, ну, за їхньою думкою. От, наприклад, тут два егрегора стикаються своїми ідеями і починається війна. Отак виглядає. І проходить трансформацію, очищення. Завдяки тому, що ми з вами пробуджуємося, пробудились, пробуджуємося на Україні дуже великій кількості. Я зараз говорю про своїх сонечок, звісно. І ми починаємо пробуджуватися більше, більше, більше. І також сонечок, які вже починають жити серцем, приймають абсолюта, тобто пробуджуються. І вже така кількість пройшла в Україні. Тому саме ми проходили, проходили багато вже трансформацій. Це наша, скажімо так, остаточна трансформація, ця війна. І от ми з вами підіймались, підіймались, і Україна абсолютно вже з'являється нова світлова енергія. Не подібна ні до цих, ні до наших любих старих егрегорів. Тобто Україна взагалі виходить зі старого егрегорального поля. В неї не буде ніколи вже такої форми, навіть як в Європі, в Америці, їй не потрібен шлях тих старих енергій, навіть, скажімо так, які її підтримують. Тому що вона пробуджується і починає проявляти свою божественну вищу енергію. І її взагалі, і вона має стати взагалі повністю як провідник для всіх людей, щоб вони також пробудились і вийшли зі старих егрегорів, хто, звісно, до цього готовий. От це зараз відбувається, мої любі.